Новий трейлер починається зараз. Агентство! Офіційний трейлер починається зараз. У чому ваше питання, докторе?
What is your question, Doctor?
Чи можливо, що ви дещо приховуєте?
You think it's possible that you may have something
Lie to everyone.
Постійно брехати, прикидатись іншою людиною, ризикувати своїм життям кожного дня.
Pretend to be someone you're not. Risk your life on a daily basis. No glamour.
Ніякого шику та вибухових годинників.
No exploding watch.
Я вірю, що є лише один тип агентів – божевільні.
I believe there's one type of agent. The insane.
двадцять дев'ятого листопада. Ми втратили агента, ти його знайдеш та повернеш.
We lost an agent. You find him. Bring him back.
Як би не було, зроби це тихо.
Whatever it takes. Make it invisible.
Це РУ відправляє нас у світ, де ми маємо поводитись, наче хворі.
The C I A sends us out into the world to behave in entirely unhealthy,
Поза системою, у повній небезпеці.
deviant, dangerous ways.
У мене була любов, але я її покинув заради місії.
I was in a relationship that I broke off because of my mission.
Ви у Лондоні?
You're in London.
Yes.
Так. Я теж.
Me too.
Вона поза грою.
She's not in the game.
Якщо ти у це граєш, ніхто не дізнається.
If you're in this game, nobody knows.
You deployed undercover for years.
Ти працював роками під прикриттям.
People come back damaged from that.
Люди стають травмовані після цього.
It's the agency.
Це агенція. Нічого особистого. Майкл Фассбендер, Джефрі Райт, Джуді Тернер Сміт і Річард Гір. Я думала, що ніколи тебе не побачу.
I never thought I would see you again.
Ти просто зник.
You just vanished.
Ви не намагаєтесь мені допомогти, докторе.
You're not trying to help me, Doctor.
Ви боїтесь, що я нарешті усе зрозумів.
You're worried I may have somehow become sane.
The Agency. New series streaming November twenty-ninth on the Paramount Plus with Showtime plan.
Агенція! Нові серії двадцять дев'ятого листопада. І бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. I'm Batman.